В окружному адміністративному суді відбулось чергове засідання по справі концерну РРТ. Як завжди, перед початком засідання працівники концерну організували флешмоб для того, аби бути почутими.
Ми тут зібралися, по-перше, здійснювати громадський контроль за діяльністю суду. Ми не вперше вже збираємось, але сподіваємось на те, що наша така громадська позиція буде впливати на те, що суд буде приймати чесні, державницькі, адекватні рішення.
Цього разу у якості відповідача мав виступити й Кабмін. Представник Кабінету міністрів таки з'явився, але будь-що коментувати відмовився.
Вы же представитель Кабмина, как это вы не уполномочены?
Комментарии. Не уполномочен, не уполномочен, Андрей меня зовут.
Как вас зовут?
Дал бы, если был бы уполномочен, простите.
Андрей, очень приятно, меня зовут Алена. Андрей, как это вы не уполномочены? Представитель Кабмина.
Только в судах, простите.
Мы в суде.
Я уже на улице.
Сторона відповідача також відмовилась будь-що коментувати. Представник Півнюка не зміг пояснити, чому до цих пір не відкликані люди, які працюють від концерну у Луганській та Донецькій областях, та чому не вживаються інші заходи для припинення російської пропаганди у східних регіонах.
Я не желаю отвечать на ваши вопросы.
А ми вас побачимо в залі номер 37?
Да.
В ролі кого?
А зачем оно вам надо знать? Здесь. Там увидим и будем разговаривать.
Мы на эти суды ходим уже не в первый раз, мы по этому делу, мы следим регулярно, и мы знаем, кто вы.
Вы всю информацию знаете, будьте добры, коллегам своим озвучьте.
Нет, мы знаем, что вы представитель ответчика. Документ. Хотелось бы понимать, кто вы.
Но если вы хотите что-то получить, вы должны вначале сами правильно сделать все по закону, чтобы вы получили.
Смотрите, я вам представляюсь и хочу задать вопрос. Вот, информационное агентство ОБХ- ТВ. Логвинова Алена, журналист. Я хочу вам задать вопрос. Я общалась с представителем Держспецзв'язку вашим, точнее, он сам изъявил желание с вами пообщаться, и он мне сказал, что это не вы так хотите, то есть, что вещается русский канал на востоке Украины, а это просто террористы захотели вышки, и вы ничего не можете с этим сделать. Так вот скажите, почему нельзя отозвать людей, которые каждый день ходят на работу, почему нельзя отключить электроэнергию? То есть как есть способы бороться с этим? Почему русские каналы до сих пор на востоке Украины вещаются? Вот вы ходите защищать, вы ходите со стороны ответчика, вот почему не учли такие моменты?
Можно ваше посвідчення? Я не уповноважен комментировать, если я и знаю какую-то информацию, ее комментировать для средств массовой информации.
Провідний юрист концерну РРТ висловив сподівання, що суд візьме до уваги факт бездіяльності Держспецзв'язку щодо невиконання законної вимоги профспілкової організації про розірвання трудового контракту з генеральним директором концерну. Також він зазначив, що можливість відключення російських каналів є. Питання у тому, чи хочуть нею скористатись.
Я общалась с представителем Держспецзв'язку. Он сказал, что причина того, что русские каналы сейчас на Востоке,
В том, что просто террористы захватили вышки, и все. Они с этим ничего не могут сделать. Так они не хотят транслировать, но так получается.
Знаєте, для того, щоб коли ви вийшли з кімнати, там погасло світло, вам не треба викручувати лампочку, правильно? Вам треба що зробити? Вимикач. Вимкнути вимикач. Ніхто не заважає концерну РРТ перестати оплачувати рахунку за електричну енергію. І цей вимикач, само собою зрозуміло, вимкнеться.
В статутних документах, які я добре вивчив, написано, він має.
Представник Півнюка у залі судового засідання висловився про необхідність закриття судового провадження у зв'язку з тим, що відсутній позивач, але з аргументацією такої заяви виникли труднощі.
Засідання, щоб колегія суддів могла до засідання прочитати.
Я вважаю, що на сьогодні відсутній позивач, який наділений адміністративним законодавством правами звернення до суду. Таким чином, на сьогодні є всі законодавчі підстави закрити провадження по справі у справі і справу не розглядати.
Це на підставі якої норми, Віктор Михайлович? На підставі якої статті закрите провадження? Ну ви ж клопочете про закриття, правильно?
Так.
Ну, так мотивуйте, щоб повністю.
Я зараз детально підтримую.
Колеги, я думаю, що час вам нужен не тривало тиждень буде.
Суд надав можливість стороні відповідача аргументувати свої тези письмово.
Він має звертатися для представництва інтересів.
Наступне судове засідання відбудеться 1 жовтня об 11:30.